Всім привіт! Всі ми люди створені Богом, і в кожної людини є закладена інформація Д Н К, і всі е, клітинки, які є складені, і кожна е, клітинка, вона представляє у собі інформацію. І взагалі весь всесвіт, він тримається Словом Божим, і це все тримається на Слові Божім. І весь людський організм і кожна клітинка нашого людського тіла, вона працює через інформацію. І тому так важливо є наповнюватися кожного Божого дня правильною інформацією, це Словом Божим. І людина, вона знаходиться обмежена матерією для того, щоб досягти третього неба, тобто раю. І єдиний шлях подолати всі ці бар'єри і потрапити у Божу присутність – це прописати Слово Боже на розумі в нас і на серці. І саме з цією ціллю прийшов і Ісус Христос на землю. І саме тому Він створив апостольську церкву, і, ну, і тому нам всім варто прописувати е, істину Божу на серці та на розумі і не витрачати час на е, різні нісенітниці, е, теорії, еволюції і так далі. Амінь.